Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Смертоносний циклон Мокко обрушився на Бірму, Бангладеш. Щонайменше 500 тисяч людей були евакуйовані з прибережних районів Бірми. За даними місцевих ЗМІ, під час шторму станом на ранок неділі загинули щонайменше три людини, у тому числі 14-річний хлопець, після того, як на нього впало дерево. Циклон Мокко вийшов на сушу з проливними дощами та тривалим вітром до 100. Циклон може обрушитись на Кокс-Базар, де знаходиться найбільший у світі табір для біженців. У таборі проживають мільйони людей, інфраструктура навряд чи витримає сильний шторм. Цей циклон матиме сильніший вплив, ніж будь-яке інше стихійне лихо, з якими вони зіткнулись за останні 5 років. На даному етапі уряд не знає, куди циклон вийде на сушу і з якою інтенсивністю, тому сподівається на краще, але готується до гіршого. Більшість прогнозів вказувала, що вітер буде до 100 миль на годину, але вітер був до 110 миль на годину. Понад 850 тисяч біженців ризикують втратити свої домівки та засоби до існування. Комітет заявив, що розширює реагування на надзвичайні ситуації, розгортаючи мобільні медичні групи для надання послуг уразливим групам, таким як жінки, дівчата, люди похилого віку та люди з обмеженими можливостями. Циклони є одним з найбільш руйнівних стихійних лих у світі, особливо якщо вони вражають густонаселені прибережні регіони Південної Азії.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.